Якщо хтось вважає, що якось домовимось з росіянами, домовитись можна буде тільки так, що всіх чоловіків загонять в якісь чергові армійські корпуси, як це було, до речі, перший армійський корпус, другий армійський корпус на Донбасі. Це ж наших з українців їх ліпили. І фактично нікого там не залишилось вже з тих людей. Так от, так же і на окупованих територіях будуть зганяти всіх, захоплювати нові території, а чергові ждуни будуть думати, та ні, ну не можуть бути, що весь час не зможуть домовлятися. Не зможуть. З росіянами домовитись неможливо. Вони розуміють тільки силу і біль. Це єдине, що може їх зупинити. Все інше вони не розуміють. До речі, коли...
Я тобі хочу, вибачай, я тобі хочу розказати дві дуже-дуже показові історії.
Давай.
Історія номер раз. В нас є наш телеграм-канал, в який ми викладаємо там наші враження. Ось, називається він «Мурамаса». Хто хоче, може зайти подивитись там наші результати роботи. І там один з хлопців, який поряд зі мною зараз тут знаходиться, ось Макс там цей канал веде. І нам дуже часто пишуть люди, як люди, фактично окупанти, уяви собі з того боку, більше того, яких ми навіть вразили, поранили, але не вбили. Ось. Вони бачать це відео, де вони були фактично там всередині авто, і там уламками їх там пошкодило, але, на жаль, не вбило. І вони можуть з нами зв'язуватись. Так ось, за рахунок такої комунікації вийшов один, ну, как би, типу, хлопець, який, це не росіянин, це українець з Донецької області, якого просто змусили воювати. Він хотів виїхати, він, типу, там писав, що він проти війни, але фактично його змусили воювати. Отак я до того, що це не якісь міфи про те, що там, коли до тебе прийдуть і просто змусять тебе воювати, умовно кажучи, там вже проти Польщі, або дійдуть до тебе і змусять тебе воювати десь вже під Львовом. Це реальна історія, це прям реальність, яка ось безпосередньо цим наочним прикладом. Інший швидкий приклад. В нас у війську є один хлопець, який сам з Донецька. В 2014 році він вимушений був виїхати, виїхав в Маріуполь. В 22-му році він врятувався, виїхав в Покровськ. І вже в 24-му році він також рятувався, виїжджав з Покровську, планував їхати до Польщі, але приїхав у військкомат сам нам до війська. І розказав цю історію там в подробицях і сказав: я більше бігати і втікати не буду. Навіть якщо я зараз приїду до Києва, я дуже боюсь, що я буду втікати до Польщі, а потім з Польщі я знову буду втікати кудись, якщо я не приєднаюсь до війська. От такі конкретні прикладні історії, вони насправді дуже-дуже багато чого демонструють. Якщо не дати відсіч, отака історія буде продовжуватись.
Додам тобі, 2022 рік, Запоріжжя, зі мною в батальйоні людина на позивний «Арк» розповів мені свою історію. Він був з Донецька, коли почались в 2014 році всі процеси, вони переїхали до Дніпра і вважали, що все закінчиться. Коли в 2022 році нічого не закінчилося, а почалася ще більше, але вже повномасштабна війна, він сказав, що він нікуди бігти не буде, і пішов в піхоту. На жаль, він загинув під Херсоном, Херсонська область, перекидали потім батальйон туди, але я запам'ятав його слова. Я хочу, щоб моя дитина не воювала. Для цього цей хрест повинні нести ми. І це доволі доросла позиція. Це позиція людини, яка зрозуміла, що не можна так робити, завжди бігати від війни. Воювати страшно, важко, непросто, але якщо це не робиш ти, то за тебе це ніхто робити не буде. Тому або ми рятуємо ситуацію, або ситуація буде проти нас. Хочу звернутися до наших глядачів. Ви дивитесь зараз цей ефір. Не забувайте ставити вподобайки, не забувайте підписуватись. Вподобайка допомагає каналу працювати з алгоритмом YouTube. На жаль, так це працює, я тому до вас звертаюсь і прошу не бути байдужими і активно підтримати. Підписка допоможе каналу незабаром отримати 600 тисяч підписників, а вам першими отримувати всі інсайди і всю інформацію. Це та сама історія, коли він-він. Тому, якщо у вас є бажання, підтримуйте канал, поставте вподобайку, підпишіться. Якщо це зробили, супер, якщо ні, зробіть це зараз. А ще напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля. Напишіть, де ви чекаєте або навпаки наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. Як завжди, я хочу подякувати тим, хто сьогодні замість того, щоб відпочивати після виконання БРки, зараз дивиться цей ефір і спостерігає за тим, що ми говоримо з Єгором. Тому що тільки завдяки вам, оборонцю України, сьогодні може виходити цей ефір на цьому каналі. І взагалі тільки завдяки вам існує Україна. Бо якщо прибрати оборонців, якщо прибрати ЗСУ, це буде страшне. Поки є ЗСУ, є майбутнє у України. Якщо прибрати ЗСУ, не буде не лише майбутнього, України не буде. І з цим принципом ми повинні жити ще будемо багато-багато років. Це як в Ізраїлі, де Цахал – це запорука того, що Ізраїль буде існувати. З Україною все так само.
Єгоре, скажи мені, будь ласка, ти сказав, треба газети роздавати, треба це. Газети роздають. Ти не повіриш, газети роздають, навіть в поштові скриньки кидають. Але це дуже дивна ситуація, це газети від «Слуги народу» в будь-якому випадку. Це правда, всі знають зараз скандал з цим. Замість того, щоб купувати дрони, партія готується до виборів. От скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, це недолугі дії тих, хто не розуміє, що відбувається, і не розуміє, що якщо все залишиться як є, то вибори взагалі можуть ніколи не відбутися в Україні? Або це все ж таки поганий жарт, коли люди так сильно хочуть перемоги на виборах, що забувають, що без перемоги у війні провести їх буде неможливо. Що робити з людьми, які живуть виборами? Тільки виборами. Ні, я розумію, багато хто піде на вибори, але сьогодні, мені здається, це йде всупереч з тезою, яку Валерій Залужний сказав ще в 2022 році, коли його запитали тоді журналісти: пане Валерію, тут рейтинг ваш подивились, у вас рейтинг є, ви на вибори підете? Він говорить, які вибори? Жити треба так, щоб бажати перемогу у війні, а не перемогу на виборах. Перемагати спочатку треба. І от тут та ж сама історія. Так що робити? І як ти вважаєш, от як можна оцінити такі дії, коли замість дронів, ребів, автівок, рерів, всього іншого купуються послуги на розповсюдження газети, друкуються газети?
Ну, я тобі скажу відверто, я відверто тобі кажу, я не маю бажання це коментувати. Ось, але тим не менш для показовості я про це писав, тому можу сказати. Мені навіть декілька осіб телефонували, і, як би тобі так сказати, ну, скажу, як є фактично,
Пом'якше. Щоб не заблокували YouTube без мата.
да, ну, я процитую фактично їх, вони запропонували приєднатись до їхньої політичної сили. А спочатку я подумав, що це жарт. Знаєш, типу, ну там, ну я там тобі можу зателефонувати і скажу, та коли там ти вступиш в мою партію, там бла-бла, ну щось таке, знаєш, як жарт якийсь. А потім я розумію, що на повному серйозі я там щось віджартувався, кажу, да, ну які тут ви тут в нас двіж повним ходом, я такий, що втомлений був. А він каже: да ні, ти не переживай. Я бачив, ти там книжку випустив, там щось публічно якось себе поводиш, ти от посилиш нашу команду, все скоро закінчиться. Я кажу, ну як закінчиться, блядь, у нас тут нічого не закінчується. Ні, не переживай, ось скоро там зустрінуться, будуть розмови, вже прийнято рішення щодо виборів там і так далі. Причому посилаються на американців, А ось на якісь інсайди там з конгресменів і сенаторів. Це також аспект меншовартості, коли в тебе в пріоритеті інсайди там з конгресу, поважного, але з конгресу. Я кажу, да, от десь там же сказали, ну, значить, ну, вони ж не можуть помилятись.
Коли твою долю вирішують замість тебе.
Я кажу: слухай, друже, я добре розумію твої інсайди, але в мене є свої інсайди. Ось, Юри з-під Торецька, який зараз сидить в бліндажі і розповідає мені ситуацію, що відбувається на лінії фронту. Оцей Юрас з під Торецька для мене набагато важливіші його аргументи, набагато важливіші аргументи там комбрига, комбата, який бачить більш ще ситуацію. І от я можу тобі сказати, що я там можу посперечатись з тобою, що вибачай, але там ну, ніяких виборів не буде, ви просто втрачаєте час і гроші вкладаєте просто в якусь хуйню. На що, якби, люди все одно стояли на своєму, а ось ми на тому, в принципі, і розійшлись, і буквально схожа розмова була також там ще з одними. Я не буду говорити, хто це, але це не маргінальні якісь там структури, знаєш, там нікому не відомі, це досить відомі, скажімо так. Але, ну, я прям вирішив це висвітлити, тому що це неадекватно. От розумієш, це неадекватно. А витрачати гроші просто, вибачайте, в лайно. Коли я навіть от в Києві я був нещодавно в відпустці, ну вже там десь кожний четвертий борт, ну не четвертий, але п'ятий, або з політичною агітацією, або з напів якимось такими натяками. Ну це бред. Ну ми шукаємо, блін, 100 тисяч гривень, щоб закупити VTX, щоб дрони долетіли. Я маю побиратись там, всіх обдзвонювати там, маю прохати там різних людей. Ти, до речі, також не раз збирав не нам, а хлопцям з нашої бригади. Ось там якісь, ну вибачайте, ну не те, що копійки, там сотні тисяч гривень, а хтось мільйони витрачає хуй просто. І інколи ти розумієш, ну, взагалі, ну як так? От як так? А, причому в них аргумент такий, що та нічого, ну ми ж все одно допомагаємо. Ми вішаємо борди, але ми ж і допомагаємо. І, звичайно, ну, я намагаюсь відверто про це просто не думати. Тому що коли я думаю, ну, це стає просто погано.
Я тебе розумію. Дивись, я нещодавно закрив, ну, там, один з таких великих був зборів, це на 2 мільйона 200 тисяч для Сереги Варакіна. Йому потрібні були і FPV-шки, ми зібрали. Зараз ми закрили 100 плат ініціації. Ну, дивись, ми працюємо в цьому напрямку, але Це ненормально. Мені, до речі, ізраїльтяни і азербайджанці постійно запитують, а як так може бути? Ви б'єтесь за своє виживання. І в цей час хтось займається абсолютним ідіотизмом. У нас, коли ми розуміємо, що ми або виживемо, або нас знищать, всі ресурси тільки на оборону. Всі ресурси. Так було завжди. У вас ситуація виживання, ви витрачаєте гроші куди завгодно, але не туди, куди потрібно. Вам що, виживання не потрібно? Чи ви вважаєте, що ваше фінансування вас важливіше іншим країнам? Європі, Сполученим Штатам, Японії, Норвегії? Про що ви говорите? І от це проблема. І, до речі, за березень, я зараз рахую просто, знаєш, скільки я отримую пропозицій. В березні я отримав тільки 2 пропозиції, кажу, як є. А от в січні було максимально 5 пропозицій. І дивись, одна людина, якій я в січні відмовив, прийшла до мене в березні і каже, дивись, ну я ж бачу, ти ж піаришся, ти ж медійний, в тебе є рейтинг, ми навіть тебе поміряли по Києву, ми те, се. Я кажу, а нахрена? А навіщо ви гроші на це витрачаєте? Це ж не дешево. Ну це як мінімум, ми з тобою знаємо, це затратна частина.
Це дуже
І він каже мені, ну дивись, війна вже закінчується. Я кажу, звідки ви це взяли? Війна буде тривати ще довго. Розумієте, тільки Путін знає, коли війна закінчиться, тому що тільки він може припинити цю бойню. І тільки від нього це залежить. І поки бажання в нього я не бачу. Але я бачу ваше бажання вже гратись в вибори. І, до речі, вже і нові партії створюють, і все інше. І пропонують. Мені найбільше сподобалось, коли вони сказали, що ти хочеш? Голову комітету, членство в ПАРЄ. Я говорю, я точно хочу не йти в Верховну Раду. Я серйозно, я можу тобі зараз гарантувати. Я не претендую на жоден виборчий мандат. Це принципова позиція. Людина, яка вже наїлася всього цього, я зараз скажу так, я не хочу. Просто не хочу. От не хочу. Я колись сказав, що не треба мене дратувати, коли провокують і все інше. Ну не піду, не хочу я. Так от, і він мені каже, ми замало пропонуємо тобі. Люди не розуміють. Вони живуть вже в парадигмі виборів. І, на жаль, велика кількість наших політичних, околополітичних сил вже біжуть, просто біжуть на випередки, на вибори, які можуть не відбутися ніколи. Це найстрашніше.
Да, так і є. Да, так і є, так і є, що от цих виборів, про які всі говорять, може просто не відбутись. В Україні я маю на увазі. Ну, не можуть відбутись в Малоросії, там якісь, да, в незалежній Україні.
Так, в незалежній Україні. В незалежній Україні.
Да, ось. І Ну, і люди не розуміють, що це реальність. Ти знаєш, я розумію, коли там ми приїхали з тобою в якусь область, умовно кажучи, і там нас спитав там дідусь якийсь, який щось там йому там щось прочитав. Я розумію. А коли це робить, ну, ніби, я не люблю це слово, але тим не менш, якби еліта, тобто якісь decision-makers, досвідчені, які були там на якихось посадах, в яких є якісь там ресурси, гроші, в яких є амбіції.
Досвідчені політики.
Да не питання, у вас є амбіції, вкладайте свої амбіції в справу потрібну. Я навіть то, ставайте комбатами, ротними, робіть собі ім'я, я не знаю, але тільки у військовій справі, ставайте волонтерами, врешті-решт, нехай ваші ці гроші, куди ви вкладаєте, купуйте мавіки, привозьте на фронт, фотографуйтесь, що ви це зробили. Це нормально насправді процес. Більше того, я тобі хочу сказати, загалом формат роздумів про майбутнє і вибори – це нормальна також історія. Навіть розкажу також один прикладний момент. Мій перший комбат, він був, скажімо так, там, з Покровська Мирнограда. І він постійно жартував, що після перемоги він піде на вибори. І так інколи про це говорив, там казав, а що ти до мене там підеш в команду? А там... Ну, ти розумієш, але це було також як дотепно трошки, в контексті якомусь. Він казав, що після перемоги він налаштовував так хлопців, знаєш, про якесь майбутнє, про своє майбутнє. Він робив таку ауру, що це ніби було і в шутку трошки, але і з натяком, що, друзі, ну давайте дотягнемо і дочекаємось, і в нас і вибори будуть, і життя, про яке ми мріяли, без війни і так далі. А отут, коли люди повністю залучені от в цю боротьбу фактично за владу, коли це взагалі без контексту, без яких жартів там і так далі, ну це бред просто, це просто бред.
Але ж дивись, на фронті це теж спостерігають. Яка реакція людей в окопі на те, що вони бачать? Неважливо, може навіть не в окопі, може в доці, в дзоці, на СПшці. Неважливо, може там людина, яка десь в колодязі сидить, викинула антенну і працює з мавіками або ще з чимось. В будь-якому випадку, як реагують сьогодні військові на всі ці обговорення і виборчі процеси, які вони спостерігають? В них немає відчуття, що відбувається якесь божевілля? Чи це вони взагалі не реагують? Тому що мені, до речі, багато хто каже, а ми новинами зараз не цікавимось. У нас завдання тримати позицію.
Ну, я тобі скажу так, це насправді так, воно десь і є, що інколи ніколи на це подивитись. З іншого боку, я бачу в деяких, наприклад, в них в очах певне здивування. Типу, знаєш, блін, може, це ми щось не знаємо? Ось у них таке. І вони інколи приходять до мене, якби радяться. Я кажу: ні, хлопці, ви все правильно думаєте, у вас правильні думки, що найближчий час виборів не буде, тому що ви краще за мене бачите через дисплей на вашої там станції, чи дисплей Мавіка, чи безпосередньо з спостережного пункту реальну ситуацію. І це у вас правильне світосприйняття, а там воно значно викривлене. І так насправді я тобі скажу, що штука в тому, що найкраще ти відчуваєш ситуацію ближче до того, де є стик двох світів. І в Америці можуть помилятись, хоча там, о, це ж Америка. Ну так, вони також люди, вони також помиляються. До речі, в 22-му році, недооцінивши нас, вони також помилились. І в Києві, не до кінця оцінюючи реальний стан речей, вони також можуть помилятись. І тільки ми тут наближені до реальних речей, ми адекватно можемо оцінити ситуацію, що насправді відбувається. Ну, я тобі скажу, що найперше, напевно, що дратує військових серед новин, ну, це, звичайно, питання корупційні. От історія там, умовно, з Комарницьким.